Пане Володимир, на місцях, в регіонах, в областях є ще багато старих заядлих комуністів, регіоналів, які продовжують обіймати державні посади. Питання люстрації. Що робити людям в регіонах?
Я, я, я вам пояснюю, брати ініціативу в свої руки і в першу чергу керуватися п'ятою статтею, статтею Конституції України про те, що влада все належить народу, і виконувати цю статтю, і не боятися того, що скажуть. Люди нічого не скажуть. От, але я що хочу сказати, як ви говорите, що була люстрація, в принципі, в цьому приміщенні потрібно вирішити це питання. Нам потрібні жорсткі критерії для чиновників виконавчої влади і жорсткі критерії для виконавчої, для законодавчої влади. Тобто, якщо йдеш на вибори, в тебе має бути отакий, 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 отакий критерій. Ти його не маєш, ти не маєш права кандидатувати. Все. Поки тут менше буде нечисті, і на низах буде теж побільше нечисті.
Пане Володимир, ваше бачення закінчення війни.
Е, тільки перемогою, от коли ця перемога буде, це питання часу. Перетепер, ну, країна живе просто не колись жила там від року до року, потім від місяця до місяця і живемо від дня до дня. Я не можу сказати, що завтра буде. Я знаю точно, що буде перемога. Яка вона буде, яку ми ціну ще будемо платити за цю перемогу, відповіді надати не можу. По одній простій причині я всього не знаю і я не політик. Це питання більше до президента. Всі важелі впливу стосовно там конфлікту на Сході, як його вирішити, це в нього. Але тепер я можу сказати, що це процес не такий швидкий, як
Коли плануєте випити львівської кави відпочинок?
Ого! Коли люди перестануть плітками займатися, тоді почнемо. Ну, тому що ти куди би не вийшов, люди обмивають тобі кістки, і в мене все моє життя – це Київ, Верховна Рада, Схід України, дім і приймальна, і зустрічі з виборцями. Більше в цьому житті я нічого не можу. А, ще деколи люблю з'їздити на якесь українське кіно, якщо показують е, в кінотеатрі у Львові. От все. Більше я нічого не дозволяю, бо якщо щось більше собі дозволю, плітки починають казати, о, каву п'є. Таке відчуття, що ніхто каву не п'є, тільки я один.
Тобто ви відчуваєте на собі той депутатський мандат?
Та, звичайно, що відчуваю. Облаву відчуваю, відчуваю зараз величезну інформаційну війну проти себе в інтернеті. Відчуваю, що на мене діють тим, кому я там невигідний. Я це все дуже добре відчуваю. Я розумію, що, кажу, люди деколи там йдуть на вплив цих пліток, дехто сильніше не йде. Але я борюсь, в мене є ціль. Причому, ну, в мене є ціль. Я на це не звертаю увагу, я не даю інформаційних поводів. Я себе ізолював суто для, ну, для роботи.
Ну, я колись пробував воювати з всякі, всякими не- нечесними журналістами, от такою жовтою пресою, але для чого тратити час, для чого витрачати бензин, якщо він тобі ще в майбутньому пригодиться.
Дякую вам, гарного дня.
Бережіть себе. Для Золочева привіт.
Дякую. Дякую.